Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Кожному з вас бажаю я бути здоровими щодня.
Малята, подивіться, який хлопчик гарний завітав до нас. Це Дмитрик. Він дуже маленький і не знає, де в нього тулуб, руки, ноги, ніс та вушка. Давайте розкажемо Дмитрику все, що знаємо. У кожної людини є тулуб, дві руки, права та ліва рука. А що є на руках? Пальці. Ми, люди, маємо 5 пальчиків. Великий, вказівний, середній, безіменний та найменший мізинець. Всього ми маємо 10 пальчиків, 5 на правій руці, 5 на лівій руці. Що ми можемо робити нашими руками? Робити аплікації та малювати, тримати різні предмети, гладити наших домашніх улюбленців, складати конструктор та багато інших речей. Тулуб людини тримають ноги. А скільки ніг у людини? Дві ноги, права та ліва. Що можуть робити наші ніжки? Наші ніжки можуть бігати, ходити, стояти. Дітки, покажіть, а де ваша голівка? Дмитрику, а де твоя голівка? Ось вона. На голові росте волосся, воно прикрашає людину. Малята, відгадайте загадку. Було собі два брата і обидва кіндрати. Через доріжку живуть і один одного не бачать. Це очі. Для чого людині очі? Щоб бачити все навколо. Мої маленькі друзі, заплющте зараз свої оченята. Що ви бачите? Нічого. А тепер розплющте ваші очі. Що ви зараз бачите? Так, правильно, ви бачите красу навколишнього світу. Малята, а ось наступна загадка. Сопе, хропе, чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Так, це носик. Для чого нам потрібен носик?
Носиком ми вдихаємо повітря та відчуваємо різні запахи. А ще нам допомагає слухати музику, голос пташок та ніжний голос матусі. Так, це вушка. За допомогою вушок ми чуємо всі звуки. А тепер іще одна загадка. У темному хліві білі янголята. Так, правильно, це рот та зуби. Губи прикрашають наш ротик. А ще це будиночок для нашого язичка. Язичок нам потрібний для того, щоб розмовляти, співати, а ще щоб відчувати смак їжі. Я пропоную вам пограти зі мною в гру, яка називається «Назви частину тіла, яка виконує цю роботу». Я буду називати дію, а вам слід назвати частину тіла, яка виконує цю роботу. Бігають ноги, малюють руки, дивляться очі, співає ротик, плещуть руки. Молодці, малята, впоралися. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!